Усім привіт! Я сьогодні буду грати за. Я буду грати сьогодні знову у Blue Lock. Я може буду часто записувати Blue Lock, тому що це більш моя улюблена гра. Ну, десь так. Я сьогодні буду грати за воротаря. Не вспів. Та відбивати, намагатися м'яч. Ну що, поїхали? Тут тільки треба почекати, поки звільниться місце. О. Не треба було і чекати довго. Так. У нас команда хороша. Забили, молодці. Молодці. 979. Ого. Зараз будемо відбивати. Я так поняв. Да, зараз будемо відбивати. Ні, я думаю, не відіб'ю. Так. Там. Ой-ой. От це Карасо, у нього така ульта, що він може зловити м'яч, якщо він в воздухі. Але якщо тільки він близько біля нього. Тобто він може обманути, коли на воротах. От він кидає, потім ловить і потім знову кидає. А воротар, наприклад, уже пригнув кудись, і тоді легко буде забити. Тому це ж можна вважати як така способність. Читерно вважати. Мені здається, що я тут майже, мабуть, не особо і буду відбивати.
А ні, зараз відбивати будемо. А ні, ні, не будемо. Добре, давайте тоді на другий сервер, тому що я тут не відбиваю чомусь. Ну, тут у нас команда дуже хороша. Давайте тоді на другий сервер. Зустрінемось, коли будемо на другому сервері. Так, ось ми вже знову в грі. Я думаю, на цьому сервері я буду відбивати, тому що скучно просто так стояти на воротах. Давайте. Оп. <gasps> Ні. Ой, що я зробив? Це таке було. Мені навіть тут не дали відбити. Ну що це таке? Ой-ой-ой. Навіщо я вийшов з воріт? Переходимо быстренько, перезаходимо. Ура, я вспів. Успів. Давайте, бийте. Опа, отак зроблю. Біжіть, я вам дам пас на ворота. Я не знаю, я кому дав. Не своєму. Ну ладно, я будемо знову відбивати. Точніше, не відбивати, а ловити даже. Не зможемо ми тут відбивати. Це або Рін, або Сає був оцей. Я не зрозумів. Тому що у Ріна і Сає однакові ці другі способності. Тільки по першим їх можна розрізнити. Цікаво, я зможу зараз відбивати, чи? Опа! От так зробили. Ми навіть не відбивали, а забрали. Пас дав. А він в рот, да? Так, щоб не забити ще. Класно. One year later.
2,000 years later.
Так, я думаю, на цьому поки що все. Ну, точніше, ми не закінчуємо відео, а просто можна піти поки що на другий сервер. Давайте. Зустрінемось там.